На території деокупованих частин Миколаївського та Баштанського району тривають роботи з розмінування. Зважаючи на великий обсяг робіт, головне управління ДСНС вирішило сформувати зведені загони, аби якомога швидше убезпечити житлові сектори та відкриті околиці звільнених громад Миколаївщини. Підполковник цивільного захисту Олександр приїхав сюди з Київської області. Каже, окупанти під час відступу залишають чимало небезпечних предметів – від поодиноких саморобних вибухівок до цілих замінованих ділянок, а тому роботи тут вистачає.
На теперішньому етапі проводимо розмінування під'їзди та лінії електропередач та проводимо знищення боєприпасів, які були знайдені в ході проведення очистки території.
Кілометр за кілометром піротехнікам часто зустрічаються протипіхотні міни, встановлені на розтяжках, протитанкові міни, ручні гранати, касетні боєприпаси.
На Миколаївщині ми вже тут перебуваємо третій тиждень. За час перебування виявлено понад 250 боєприпасів різних, як артилерійських, мінометних мін, та також інженерних боєприпасів. На жаль, інженерних боєприпасів дуже велика кількість встановлена на землі, в землю Миколаївщини, яка становить велику загрозу для місцевих мешканців.
Деякі боєприпаси можуть здетонувати в будь-який момент. Вони не підлягають транспортуванню, тож піротехнікам доводиться знешкоджувати їх на місці. У головному управлінні ДСНС у Миколаївській області закликають всіх мешканців деокупованих громад і територій, де точилися бої, бути обережними та пильними. 16 лютого в одному з населених пунктів Березнегуватської громади чоловік випасав худобу і натрапив на вибуховий предмет, ймовірно, міну-пелюстку. Постраждалий отримав мінно-вибухову травму. Розмір міни близько 12 сантиметрів. Вона має сірий колір або ж хакі, тож виявити її в полі або на ґрунтовій дорозі зазвичай важко. А відтак ДСНСники закликають не нехтувати правилами мінної безпеки. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.